Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо ароматний, корисний і дуже смачний малиновий сік на зиму. Готується такий сік просто, легко і швидко. Приємного всім перегляду! Малину я не мию, я її гарно перебрала від листочків, від гілочок, від мушок. Всипаю сюди 3 столові ложки цукру. Тут у мене 3 кілограми малини. І тепер її нам потрібно перетерти. Я буду перетирати погружним блендером. Також її можна перетерти товкачкою для картоплі. Малину перетерли, отримали ось таке гарне малинове пюре. Перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин. Так як тут є цукор, то сік буде виділятися краще. Отримати малиновий сік дуже легко і просто. Беремо ситечко з малесенькими дірочками, якнайменшими, щоб не проходили туди кісточки. Накладаємо малинове пюре. А тепер беремо колотівку, це у нас колотівка називається, а так то товкачка. Ну, у нас це колотівка. Моя колотівка кругла, бачите, і дерев'яна. І ось так по ситечку легенько перетираємо. І як бачите, всі кісточки залишились. Перетерли, висипаємо. Бачите, який тут гарний вже сік. Цей сік з м'якоттю. І так перетираємо всю малину. Накладаємо. Можна перетирати і ложкою. Хто не має ось такої товкача колотівки, звичайною ложкою. І ось так легенько крутимо.
З кісточок, що залишилися, дуже смачний компот. Так що не викидайте, а готуйте компот. Ось так знову залишилися і висипаємо. Ось так легко і швидко, перетерши малину через сито, ми отримали малиновий сік з м'якоттю. Тепер його нам потрібно поміряти. Можете брати літрову банку, у мене півлітрова, як вам зручно. І вимірюємо, скільки у нас соку. В залежності від того, скільки соку, ми будемо додавати цукор. Переливаємо сік в посудину, в якій будемо готувати. Кладемо сік на вогонь і ось так, помішуючи, доводимо його до кипіння. Пінка, яка утворюється, я знімаю. З 3 кг малини в мене вийшло 2 літри малинового соку. На 1 літру соку я буду додавати 1 літру цукру. Всипаю 2 літри цукру. Перемішуємо і доводимо до кипіння. І продовжуємо знімати пінку. Сік почав кипіти. І з моменту закипання варимо його 5 хвилин.
Ось так постійно помішуючи. Якщо утворюється багато пінки, пінку збираємо. На 1 літру соку нам потрібно 1 грам лимонної кислоти. Всипаю 2 грами лимонної кислоти і тепер потрібно проварити ще 5 хвилин. Так що 10 хвилин варіння для смачного соку вистачає. Більше не варіть, тому що він втрачає. Чим довше вариться, тим більше втрачає свої цілющі властивості. Ось так перемішали і варимо. Гарячий сік набираємо в сухі стерилізовані банки. Кришки теж обов'язково стерилізуємо. І закриваємо під ключ. Банку перевертаємо і ось так залишаємо до повного охолодження. Ароматний, корисний і дуже-дуже смачний малиновий сік до зими готовий. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!